Знаєте ті моменти, коли ви дивитесь серіал чи читаєте книгу, і раптом щось торкає вас на глибинному рівні? Ті рідкісні миті, коли відчуваєте, що витвір мистецтва резонує з вами майже на духовному рівні, і ваше сприйняття життя змінюється назавжди. Саме таку емоційну реакцію у мене викликає Бакуман, і де її не знаходжу більше ніде. Це історія про двох хлопців, які роблять те, що люблять. Це серія про творчий процес, про епічні злети і падіння, що супроводжують створення чогось, що виходить у світ і потрапляє до рук читачів. Щоразу, коли дивлюсь це аніме, мене переповнює ентузіазм творити щось самому. Так, знаю, це звучить банально, але це правда. Вперше я подивився Бакуман, коли пережив сильне емоційне вигорання. І знаєте, він вміє пробити цей стан і повернути жагу до творчості. Це своєрідне благословіння і прокляття водночас. Адже, хоч Бакуман і чудовий, мені важко насолоджуватися ним довше трьох серій. Він так заводить мою гіперактивну голову, що я починаю одразу вигадувати мільйон власних ідей, які я хочу втілити тут і зараз. Бакуман вперше публікується у Shonen Jump у дві тисячі восьмому році. Сценарій писав Цусумі Оба, а ілюстрації Такеші Обата. Якщо ви не знали, це та сама творча пара, яка створила легендарний зошит смерті. І повірте, це відчувається. Бакуман має таку ж енергію, тільки замість битв – мистецтво та сценарна робота, що створюють заразливу атмосферу, яка змушує мене щоразу усміхатися. Отже, перейдемо до самої історії. Серіал розповідає про Машіро Марітаку, талановитого художника та племінника мангаки, чия робота публікується у Shonen Jump. Однак, життя автора такого рівня дуже важке, і у результаті дядько Машіро помер від перевтоми та виснаження. І у результаті будь-які мрії Машіро про кар'єру стати мангакою померли разом із його дядьком. Все змінилося, коли до нього звернувся Тагакі Акіро, блискучий сценарист, який випадково знайшов зошит Машіро з малюнками, серед яких були і ескізи його шкільного кохання Міхо. Тагакі запропонував об'єднатися, щоб разом створити мангу, але отримав відмову. Проте завдяки хитрому маніпулюванню Тагакі дізнається, що Міхо мріє стати сейю, акторкою озвучення в аніме, і переконує Машіро приєднатися до нього, щоб вони створили світову хітову мангу, яку одного дня екранізують в аніме і де Міхо озвучить головну героїню. Але що за щонен і без трохи мелодрами? Коли Міхо погодилась озвучити героїню їхнього гіпотетичного майбутнього аніме, Машіро несподівано заявив, що якщо це станеться, він хоче одружитися з нею. І на диво, вона погодилась. Попри те, що вони майже не спілкувалися, але з однією умовою. Вони не бачитимуться, поки не досягнуть своєї мрії, щоб не втратити концентрацію. З такими високими ставками Машіро і Тагакі об'єднуються під псевдонімом Аширогі Мюто. Аши... Аширогі Муто. Іль чим? Чи Мюто? І починають створювати мангу. Далі глибокий погляд на те, як насправді створюється популярна серія. Хлопці вигадують, який тип манги допоможе їм потрапити в Shonen Jump. Вчаться створювати сторіборди, подавати свої роботи редакторам і навіть який тип пера краще використовувати у певних випадках. Цухумі Оба казав, що з однієї цілей Бакуман було максимально правдиво показати, як працює індустрія манги. І, чорт забирай, йому це реально вдалося. Чудовість Бакуман у тому, хоч вони й талановиті хлопці з Аширогі Мюто, вони зовсім не боги...
Бонги, блять, вони зовсім не якісь боги манги, які штампують хіти один за одним. Їхні перші роботи були не зовсім сильними, щоб потрапити у Сьонен Jump. Ба більше, навіть коли їм вдалося отримати кілька ваншотів, їх не одразу відправили до повноцінної серії. Була купа спроб і помилок, дует постійно вчився на власних помилках і впроваджував нові знання в наступні проекти. Бакуман також багато часу приділяє редакторському процесу, показуючи, як редактори можуть сперечатися з авторами, щоб витиснути з них найкращий результат. Це створює безліч творчих головоломок, які доводиться щоразу вирішувати. Мистецтво ніколи не створюється у вакуумі. На результат впливає політика, правила публікації, а також психологічний стан автора. І намагаючись зрозуміти, що працює, а що ні, хлопці з Аширогімюто змушені стати креативними в межах існуючої системи. Це часто призводить до унікальних рішень, що робить їхні історії ще більш особливими. Я і сам виріс на аніме, де великі та сильні хлопці б'ються з іншими великими та сильними хлопцями, але боже, після майже трьохсот переглянутих аніме у цій сфері стільки всього стало банального і повторювальним. І так цілком логічно, що з віком мені набагато цікавіше дивитися Бакуман, ніж чергову історію про те, як хтось з дивною зачіскою б'є сильнішого хлопця з ще дивнішою зачіскою. І хоча всередині Бакуман герої справді створюють шонен екшен у межах манги в манзі, серіал не боїться показувати, як вони досліджують інші жанри. Різні мангаки стежать одне за одним, запозичують ідеї та свіжі концепції, щоб зберегти власні твори цікавими та оригінальними. Бакуман – це не просто аніме про двох хлопців, які хочуть створити мангу. Це історія про мрії, які здаються надто великими, про ризики, які лякають, і про шлях, який ніхто не гарантує, але який вартий кожної втраченої хвилини. Він показує, що за будь-яким успіхом стоять роки праці, десятки невдалих спроб і безліч моментів, коли здається, що варто просто здатися. Але справжня сила – це продовжувати рухатися, навіть коли все йде не за планом. Бакуман надихає не словами, а прикладом. Він нагадує, що талант – це лише початок, а головне – віра в себе та готовність працювати щодня, навіть коли ніхто інший не вірить у твої мрії. І знаєте, дивлячись на цю історію, починаєш розуміти, неважливо, малюєш ти мангу, пишеш музику, знімаєш фільми чи просто мрієш зробити щось своє, головне почати, бо шлях до мрії завжди починається з одного кроку. Тож, якщо в тобі є хоча б іскра тієї самої мрії, не гаси її.
ゆくでたらめな
А перед тим, як закінчити це відео, я хочу подякувати всім цим нереально крутим людям, які підтримали цей канал донатом. Щиро вам дякую. А з вами був Юкіч, і ще зустрінемось.
傷つけ合っているの。 Can you hear my heartbeat, baby? I trust you, my friend. 絶望に伏した心の隅折り重なる夢中の影に胸を痛めながら明日を夢。